Щось унюхав батяр. Так треться об палку, об гілки. Що ти там унюхав? І потоп. Помітив, що це його любима паличка. Можна йти. Топає. Топ, топ, топ. Тут теж, походу, його любимий кущ. Да. Теж його любимий кущик. Зараз теж треба буде помітити. Правильно. Ага. Напузирився. <laughs> Що там побачив? Гілочка, та. Угу. Ставте нам вподобайку, підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Як обнюхує.